На коліна Україна стала перед Богом, і благати стала миру зі своїм народом. Ти почуй, почуй нас, Боже, ми тебе благаєм, нехай кров наша українська литись перестане. Ти пробач, пробач нас, Боже, бо ми завинили, ти давав нам настанови, слухать не хотіли. Ти свідомість українців уже помінялась. Ти лиш дай, дай шанс нам, Боже, і буде нам слава, ти не думай, що не вірим, Боже в твою силу, ти повір, що до снаги нам піднять Україну. Не дивись, що Україна знекровлена стала, ти вдихни життя у неї, щоби розквітала, на колінах Україна стала перед Богом і благати стала миру. Зі своїм народом ти почуй, почуй нас, Боже, ми тебе благаємо, ворогів ми переможемо.